Всім доброго дня. Що, тривога? Починаємо нашу подорож з тривоги. Сьогодні у нас пару невеликих прогулянок на Буцьківку і на Юровку. Вау. Щастя на Заводській, вулиця Заводська. Просто з Половок навпростець поїхав, а назад поїдемо вже тоді по нормальній дорогі. Через Київське ЖД я поїхав. Вітрюган жесть. Наверно, що на мінімаксі чи що ця сирена. Що так вала. Бивше герле, воно огромне. Ну, вже дуже багато організацій. Як саме 100 лет уже, наверно, не працює. Тобто розпродане на різні організації, щоб ви розуміли. Хотів тут розказати, це я робив на Заводської 1. У мене є відоси 22-го, да кажись. Ось сюди дорога, там склади. Коротше, поки жив на Маршала Бірюзова 96, проробив тут на трьох роботах. Тупо на одних складах, три різні організації. І це якийсь період свого часу, життя. Ну, такі шараги з малою зарплатою. Понятно, що з двох сам свалив організація, одна закрилася. Тобто, в принципі, там ще можна було робити, там не напряжно. Коротше, починав на лампочках грузчиком. Лампочки всякі эти, выключатели, розетки, от така кабеля. Вигружали там, розлажали по блядь, та що такое? Этих стеллажах. Короче, турецький, як його виробник. Потім була молочка, філіал Кременчуцький, якщо я не помиляюсь. Простокваша. Зараз просто наша там президент, от это. Ну, ви бачите в АТБ, в других супермаркетах цю продукцію. І третя робота була теж відбірник. Це відбірник, отборщик, щоб ви розуміли, по накладних відбираєш товар на різні точки. Тут теж якісь склади.
І, короче, ця ж третя робота — водка, тупо. Мороша, Хортиця, такого плану. Да, ну тут конкретно вже розстроїлося, склади які-то. Це не нова почта, щось таке похоже. Ні, щось друге, наверное. Короче, конкретно. А, да, нова, чи це нова почта сюди не переїхала. Тут, наверное, тепер є основні склади. Раніше, як же не помню, вулиця в сторону Росох. Там була главна нова почта, і в прошлому році, кажись, розбомбило основні склади. Или позапрошлому році були туди прильоти. Тепер вони перебралися сюди. Кстати, тут на новій пошті, не, ну, те, що офіціально, це по-любому ще й бронь почтальйонів этих. Робітників нової почти бронь. Так що можна устраиваться і будь броньованим бронерезом. Я, кстати, як последний раз тут їздив, то ще цієї нової, складов нової почти не було. Справа, як бачите, Мінімаксі. Хто не знає, часто його шукають, як приїжджають на РЛ. Як я жив і спрашивали. Кстати, теж я успів попрацювати тут. Даже не охоронник, а був бейжик сторож, тупо сторож. Нічні зміни. Ну, непогано, в принципі, як зарплата отстой, це ж понятно. Графік 2 на 2, дві ночі отсидів. Wi-Fi безплатний. І дві ночі, ну, двоє суток вдома. Тобто дві ночі отсидів, двоє суток вдома. Дві ночі отсидів, з напарником так мінялись. Ну, в принципі, мене офіціально вигнали за те, що я типа сидів ночі в інтернеті. Хоча, а що ночі ще робити? Куча камер, все ти бачиш. Паралельно сидиш в інтернеті. А вообще просто надо было освободить место для приближенного сотрудника. Вот и все. А потом начали мене щемить. То за те, то за те, короче, выживать. А я ж не ухожу до последнего. Так, тут може бути зона небезпеки. Зона небезпеки. Ні, щось сьогодні тут тихо.
Ну, короче, просто треба було місце і понятно, що предлогів мільйон. Докопатися можна до чого хоч. І мене виперли. Кстати, раніше, а може ще буде, бо тут завжди квас продають. І, короче, з Мінімаксі мене поперли. Короче, получается, бачите, в районі Герле уже я насчитав 4 роботи, прикиньте. Только в одному районі. Так, все-таки 47 років. Зараз їдемо з конечної на Буцьківку, з'їздимо до ставочка. Та і все, там більше нема чого дивитися. Так, ну він їде чи не їде? Ладно, давайте. Ну. Кстати, сьогодні в новостях вот эту конечну остановку, що ми її проїхали. Вроде на її там реконструкцію потратили 82 тисячі гривень. Що тут за двіж? Я можу переїхати на ту сторону. Без переходів. Що вони її покрасили, поміняли эти, як їх, лавочки. Ой, вітер в спину хорошо. Як. Коротше, можете подивитися, як з кінцевої зупинки Герле до Буцьківського ставка доїхати. Тут ось рукою подай. Кстати, на Буцьківці я теж жив. На Буцьківці, на лавках. Ну, воно рядом, бачите. Воно ж, я не знаю зараз як. Раніше села були це, а зараз, мабуть, ж ще наложили эти поліцейських лежачих. А зараз воно, мабуть, все до города приписано, вважається Полтавою, точно не знаю. Так, давайте по центральній вулиці Буцьківки зараз пролетим. Все, ось асфальт далі не положено. Ух, щебеночка. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Вот это нападение, да? Даже пси до нашого брата дою. Ця. Що я вже за людей мовчу. Ну, у мене є же балон, я ж можу за это, залити на обратном пути. Магазинчик есть тут ось прям раньше, ну, СТО, ну, короче, так, мы сюда, а потом другим путем назад. Обратно. По другой стороне, короче. Сейчас мы ставочек, до ставочка, объедем ставочек и назад. По другій стороні ставочка. Ставочок невеликий. Бачив, рибаки ловлять рибу, ми колись там ще до армії ловили, наверное. Ходили пару раз. Ну, я, по крайней мере, пару раз. А по той стороні на машині можна, по цій пішком или на велосипеді. Кстати, хтось там писав мені, хотів Буцьківку побачити, якраз я планував. Сьогодні взагалі планував на Подол, ну що то прохладновато. Хочу в кінці неділі на Подол махнуть, прорватися. Якраз буде там тепло. Хороша погода в кінці неділі. Так, чорний кіт мій талісман. Так що я не боюсь проїжджати. Ось ставочок начався, бачите? Ну, в принципі, такий. Вроді і маленький, і не маленький, самі рішайте. Тоже, бачите, можна відпочити біля ставка, травичка, деревця, все як полагається. Покривало розстелили. Ми купалися раніше. Давним-давно, не знаю, як зараз вода. Отмічали Івана Купала тут. Все як полагається. В СССР та вже і як Україна незалежна стала. Я ж всі періоди застав. Зараз вам ракурс, з того ракурса покаже ближче. Прямо, якщо поїхати, виїдемо на Гужули.
Ось містинка чиясь для удочки. Рогач, бачите, ставочок який. Що у нас там за шалашик? Тоже така, бачите, очередна зона відпочинку. Кого цікаве, можете на Буцьківку приїхати. На маршрутки, навіть пішим ходом на маршрутки на тролейбусі добралися. І там пішочком прогулялися. Ще одна містинка. Тоже для рибаків, или я не знаю, може купатися даже можна. Та ні, скорее всего, для рибаків. Зараз надо очки протерти, що то в мене вони в якихось п'ятнах. Не, ну, це як чуть-чуть под дощ попав і в очках цих. Бачите, теж зона відпочинку. Колеса, щоб машини не заїжджали. Спуск плавний у воду, щоб розмочитися. Бачите, як чітко. Опа. І попливли. Я не думаю, що тут якісь каналізації стікають. В принципі, в людей повинні вигрібні бути ями і все прочее для каналізації. Бачите, частні сектора такі непогані на той стороні. Та де ми? Всім привіт. Я впугався сьогодні. Ну так, і не холодно, і не жарко. В принципі, в цьому прикиді. Скільки я вам уже, бачите, ставків показав. Тобто місця для відпочинку просто завались. Давайте вас протру. Технічні неполадки. Оп! Вітер, не було б вітра, можна було б і без курточки.
Такий ставочок. Так. Не хочу я той тропой. Даже воно от доща можна сховатися. Мангальчик поставить і шашлик-башлик. Тепер нам на гору підніматися. Так хорошо спускалися. Так що приїжджайте і відпочивайте, да? Як собі дадуть відпочити. Тоже ж, наверное, ставок в оренді. Комусь надо башлять. Местні, в принципі, в курсі діла. Ну, дороги тут як не було ніколи в житті, так її нема. Яму засипають кирпидоном вручну. Хтось всю жизнь їздить по цій дорогі, прикиньте.
Чого я должна?